Мої вітання глядачам каналу Питаємо ТАРО. 2 березня анонсований саміт лідерів європейських Великобританії. Будуть піднімати питання підтримки України у цій війні. Давайте подивимося, чи будуть якісь реальні кроки Європи в напрямку допомоги, чи, можливо, обмежиться знову озабоченістю. Ну, давайте подивимося на цю ситуацію. Вони будуть стояти на чітких позиціях, протистояти дьяволу, підсилюватися. Підсилюватися. Ну, звичайно, без водички не обійдеться, да? З пустого в порожнє переливати все-таки щось там та будуть. Будуть оголошувати щось, тобто будуть розмовляти, будуть лити воду, а також будуть пропонувати співпрацю, будуть, знаєте як, пропонувати, що не тільки треба тягти, говорити, да, а треба щось робити. Тобто реально прийшов уже час, коли треба з пустого в порожнє, від досить сильних заяв переходити до дій. І, можливо, треба працювати над тим, щоб створювати дуже міцний союз уже в Європі. Брати ситуацію під контроль. Треба європейцям брати ситуацію під контроль. Необхідна перезагрузка. В війні необхідно починати уже діяти по-іншому. Роботу цю перезагружати вже потрібно. Значить, працювати на результат. Робота повинна бути результативною. Тому що деякий союз, досить, досить сильний союз обнуляється. Сильний союз, я думаю, що НАТО. Будуть піднімати питання НАТО, що цей союз не є таким міцний і не дасть їм результату, да? Якщо при необхідності він вже не наскільки результативний. Тому, швидше всього, що будуть говорити про створення нового союзу, той, який обнулився, да, все. Роботу по створенню нового союзу треба розпочинати, да, бо це дорога заново, заново створювати союз. Ну, я вже говорила, що Починають піднімати це питання, і швидше всього такий союз буде європейських країн все-таки створений. Союз європейських країн. 8, 10, 12 держав туди, я думаю, що увійдуть. Увійдуть. Отже, питання НАТО, питання нового союзу, питання про те, що треба працювати на результат, треба перезагружатися, треба протистояти злу. Так, далі. Як підсумок цього ось саміту, цього з'їзду, саміту, я не знаю, як правильно там, зборів цих європейських країн, лідерів європейських країн, чим закінчиться, що, до чого прийдуть? Вони спланують і визначаться з певними цілями. Швидше всього, що буде прийнятий документ покроково, з чого починати, що робити, куди йти. Є бажання, ви знаєте, є бажання, приймуть рішення вони. Приймуть рішення, спланують і визначаться себе захищати. Документ. Ви знаєте, буде прийнятий там документ. Документ про захист. Бажання або бажання, да? Бажання себе захищати. І це підкріплений документом. А вони вже їдуть на цей саміт уже із визначеними цілями і планами, скажімо так. Ось так ось. По Єрофанту. Закон, рішення, документ. Треба захистити. Дивіться, тут документ, який захистить Папа Римський, це людина, яка досить сильно відстоює домашні цінності. Да? Союз, який відстоює домашні цінності. Ну що, я думаю, що підпишуть якесь спільне, як кажуть, комюніке, да, чи як воно там правильно звучить, якесь рішення, висновок, що це треба робити. І тут не тільки, а тут вже рішення буде прийнято. Будуть створювати. Я думаю, що зашевеляться. Я думаю, що після ганебної поведінки Трампа і його компанії Європа зрозуміла, що їй треба працювати на результат для того, щоб протистояти злу. Ось, да? Тут так ось і карти сказали. Я думаю, що вже почнуться реальні кроки. Дивіться, це вже вони вже визначились і готові себе захищати, скласти, прийняти рішення таке, да, ось ці дві карти, які ось тут.
І ці карти говорять про те, що вже все вже вирішили. Це питання вирішено. Я думаю, що новому союзу бути. Так, що стосовно України буде прийнято? Це стосовно безпеки самої Європи. Що буде прийнято стосовно України? Стосовно України. Що буде прийнято? Будуть співпрацювати, будуть допомагати, колективна робота. Їх об'єднує спільна мета, спільна ціль. Да? Карти, які трієчки, трієчки, це вже чітко визначилися, спланували покроково, що робити і що робити треба, да? Куди йти, куди рухатися, в якому напрямку рухатися. І розпочнеться уже спільна робота в цьому напрямку стосовно України. Будуть маніпуляції, або ще так карта говорить, що будуть використовувати все можливе для співпраці з Україною, для того, щоб підсилити господарську частину України. Ну, я вам скажу так, що все-таки Європа визначиться з пріоритетами, і вони будуть допомагати максимально по дамі Пентаклєвій. Це досить добрий результат. Тут і король випадає, дама випала, десятка пентаклей. Тобто, я думаю, що цей все-таки саміт буде дуже і досить результативний як для самої Європи, так і для України. Тобто тут буде запропонована співпраця, будуть робити все можливе, щоб змінити, підсилити Україну. Ну, вже майже всі лідери європейських країн виступили з підтримкою України. Розпочнуть процес. Процес. Дивіться, розпочнуть процес, тому що оте колишнє, яке було ілюзіями, де? Ілюзії стосовно всі сиділи і зі своїми пентаклями тримались, кожен за своє. Де? Це ілюзорна ідея, ілюзорний процес. Так, давньошній процес, ілюзорний, коли кожен тримається за своє, від цього треба відходити. Від цього треба відходити.
Ви знаєте, розуміють, що треба вести гру на завершення війни, да? Для того, щоб був мир, для того, щоб було відродження. Ну, знаєте, вони приймуть рішення, що треба вже завершувати, треба прикласти всі зусилля, да, щоб завершувати, щоб війна пішла, щоб був мир. А для цього не треба кожному триматись за своє. Треба всім миром, да, всім світом. Світу треба об'єднуватися для того, щоб все закінчилося, да? Щоб гра ця закінчилася, ну, я так умовно називаю, да? Щоб ця гра треба закінчувати з грою. З грою кожен сам за себе. Світові треба об'єднуватися. Активно діяти. Бачите, активні бойові дії, вони дуже затратні. Тому буде прийнято рішення таємно реалізувати, ох, дві зразу, новий проєкт. Таємно реалізувати якийсь, обговорюватиметься, щось таємно буде обговорюватися, щоб таємно реалізувати проєкт, новий проєкт, але він важко буде даватися. Дуже, дуже, дуже важка дорога. Що це за проєкт? Що за проєкт? Змінити ситуацію через перемовний процес. Заради особистого комфорту не вдасться, вони розуміють це. Важкий проєкт через перемовини добитися результату неможливо. Гарного результату. Змінити так ситуацію, да, щоб стався гарний результат. Такого не буде. Ну, це неможливо. Це слабка позиція. Слабка позиція. Вони розуміють, що перемовним процесом не можна добитися. Ну, вони ж прекрасно розуміють, що таке Путін, да, і яку він політику веде і так далі. Тому треба щось нове, ну, новий якийсь проєкт. Що вони придумають? Після скандалу допомогти, переглянути треба. Переглянути треба ситуацію.
Ситуацію після скандалу, да, дивіться, тут затягнути допомогу, значить підставити Україну під програш. І оцей ось отакий підхід розбалансований до допомоги, він приведе тільки до програшу Україні. Тому на майбутнє, хоч і є страхи, але треба буде йти іншою дорогою. Дивіться, новий проєкт, інша дорога. Треба йти іншою дорогою. Зупинка. Зупинка допомоги, відхід від допомоги, звичайно, що приведе до катастрофи, до програшу. Це теж буде, вони розуміють і будуть вони розглядати зупинку американської допомоги. Вони будуть розглядати і шукати вихід з ситуації. Вони розуміють, що переговорним процесом не добитися миру, не добитися, тому треба об'єднуватися. Ну, буде досить результативно, я вам скажу. Так скажу, що Європа починає прокидатися. Вони вже реально бачать ситуацію. Вони її то і бачили, звичайно, так? Але ось оця карта, весь час вона виходила в Європу. Коли ми говорили про Європу, весь час різні погляди, різні погляди. Ось. Ну і як підсумок цієї конференції їхньої, перейдуть на новий етап до успіху, як підсумок. Дивіться, як підсумок, що може бути? Може бути статися розворот на новий етап, і цей етап може принести успіх. Ось так може статися. Тобто, якщо Європа об'єднається, то вона зможе принести фортуну і перемогу для України. Ось так. Я думаю, що європейці стоять теж саме перед, ось, да, перші дві карти. Європейці теж протистоять оцьому ось дьяволу. Тому вони будуть, швидше всього, що докладати всіх зусиль для того, щоб в Україну прийшло сонечко, фортуна і перемога. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.